Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, збудована в стилі радянського модернізму об'єкт нерухомої культурної спадщини, будинок Українського інституту науково-технічної експертизи та інформації, відомий більше як «Літаюча тарілка», збереже свою автентичність і функцію. Ну, принаймні, про це напередодні попередило і запевнило Міністерство розвитку громад, територій і інфраструктури України. Більше про тарілку, також про зазіхання на неї зі сторони забудовників, розкаже Андрій Люховець.
Андрію, часто густо все-таки державники кажуть одне, а на ділі воно інше.
Андрію.
Яка доля тарілки?
Доброго ранку, колеги. А давайте, знаєте, почнемо от з того, що не змінить свою автентичність. От просто отой фон покажемо, який за моєю спиною, і зрозуміємо, наскільки автентичність збереглася. Тому що коли ви побачите ще історичні кадри, зараз ми побачимо, що є по факту, так? І зі всіх сторін тарілку, знаєте, як начебто ось такими величезними своїми будівельними руками оточили ось ці от ТЦ і будівельники, які хотіли реконструювати, хотіли інтегрувати, хотіли адаптувати. І все це вони робили з такими потужними зазіханнями на ось цю історичну будівлю, яка розташована на станції метро Либідська. Ось ці от баталії стосовно тарілки ведуться вже більше 10 років, і от з останніх це ось цей ТЦК, який ТЦ, який будується, перепрошую, за її спиною. Він і хотів інтегрувати і зробити під тарілкою вхід в торговий центр безпосередньо. Ви зараз можете побачити, наскільки це, як на мене, просто м'яко кажучи, не ок має вигляд. Але як це все будувалося і як все це було колись у 1971 році, коли тарілка тут з'явилася. Ну це ж зовсім інший вигляд. І сьогодні говорити про оце от рішення, коли кажуть, що автентичність збережеться цієї споруди, це, знаєте, це вже така формальність, тому що там між будівництвом і самою спорудою тарілки ось така от відстань. Там просто неможливо зараз оце візуально побачити от з моєї точки. Але кажуть, що вони не підійшли дуже близько. На секундочку, більше, як я зауважив, вже 10 років ведуться баталії, тому що з 2012 року ця будівля почала пустувати, і на її території вже не було ніяких там безпосередніх дій чи процесів, які стосувалися інституту. І от з того часу різні бажаючі інтегрувати її у торговий центр чи щось з неї інше зробити, було дуже багато. Держава відкидала, держава надавала статуси тарілці, адже це унікальна по своїй суті споруда, яка, ще раз скажу, була збудована у 1990 1971 році за проєктом архітекторів Флоріана Юр'єва і Льва Новикова. До слова, Юр'єв, який проєктував, він не просто архітектор, він ще й музикант. І от саму тарілку він будував з ідеєю там зробити унікальну концертну залу, де світлом буде відображатися музика різними кольорами. І безпосередньо йому це вдалося, але тодішня влада сказала: так нам не треба така концертна зала, давайте зробимо просто актову залу, конференц-залу, де будуть проводитися. Але незважаючи на це, зашитий оцей сенс унікальної акустики йому вдалося передати. І незважаючи от навіть в тому стані, в якому зараз знаходиться тарілка, з неї можна зробити унікальну концертну залу, де буде унікальна акустика, і ту музику, яку хотів почути Юр'єв, її можна почути і сьогодні. Просто потрібно трішечки старань і трішки бажання, щоб це все привести до ладу. Також, як я зауважив, з 2012 року споруда почала пустувати, занепадати. І от не тільки Україна визнала її унікальною, але і міжнародною спільнотою архітекторів як унікальна не тільки в європейській, але й у світовій архітектурі ХХ століття визнана тарілка. І з початком активної забудови от почалися ці перипетії з її реконструкцією, перебудовою і всім іншим. Цікаво, що для захисту модерністських пам'яток архітектури столиці у 2019 році навіть була створена спеціальна ініціатива Save Kyiv Modernism, яка уже у 2019 році зробили проєкт, який запропонували реконструкцію свою правильну з архітекторами-істориками, яким не байдужа ось ця забудова, яка колись з'являлася від українських архітекторів. І проєкт передбачав відновлення архітектурної цінності будівлі через прибирання хаотичних вивісок, білбордів, мафів та стихійних парковок, які отут біля тарілки вони існували, ну і в принципі існують на сьогоднішній день. Але це лише частина, спрямована на збереження зовнішнього вигляду, плюс вони хотіли, щоб не було навколо ось цього архітектурного шуму, який може плюндрувати безпосередньо архітектурну цінність навколо тарілки. Але цього, як ми бачимо, їм не вдалося. Сподіваємося, що все ж таки якісь ось ці речі, які пов'язані з тарілкою, колись її пофарбували, до речі, це максимум, що відбувалося з її реконструкцією, тому що дах був ржавий-ржавий. Все ж таки вдасться не тільки от з цими статусами, які надали, і з відповіддю держави, що чіпати її не будуть. Чіпати її потрібно, тому що час такі речі також руйнує. І на сьогоднішній момент і гроші, і ініціатива потрібні для того, щоб не тільки зберегти, але й відновити цю будівлю, яку намагаються з'їсти ось ці от ТЦ, які навколо неї будуються. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що все ж таки це вдасться одній із влад, які будуть у столиці чи в Україні, які, можливо, об'єднаються заради збереження ось таких от унікальних споруд, яких і в столиці, і в інших містах України вистачає. Їх просто треба рятувати уже сьогодні, колеги.
Як ти точно сказав, Андрій Люховець, спасибі тобі за цю історію, за це нагадування.
Дякуємо.
І Оце поглинання, воно ж іде фактично цими забудовами далі, далі. А що буде далі? Та за цей час, як ти сказав, влади Києва 300 разів могли відшліфувати ту тарілку, зробити об'єктом одного з центральних туристичних маршрутів тут у Києві, в столиці, і так далі, і тому, так далі, тому подібне. Або нічого не робити і зробити як пам'ятник корупції і нічого не робіння, як то кажуть в лапках, звісно, з боку влад Києва. Бо за це хто відповідає? Влада.
Ти хочеш одружитися на моїй доньці?
Я люблю Олю. Пішов звідси.
Прем'єра.
Весілля – це така штука, яка дуже подобається звичайному виборцю.
Нерівність.
Ти вийдеш заміж за сина прокурора.
Несправедливість. Неволя.
За кермом мене не було. Немає у вас алібі.
Не завадять йому йти за своїм щастям.
Я просто так не здамся.
Невістка. Прем'єра у суботу о 19-й на 1+1 Україна.